Вправа тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Накресли координатну пряму, узявши за одиничний відрізок п'ять клітинок зошита. Познач на ній точки. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас координати точок є і десяткові дроби, а є у нас і мішані числа. Мішані числа у нас знаменником п'ять, тут буде все добре. Справа в тому, що у нас одиничний відрізок – це п'ять клітинок зошита. А що робити з десятковими дробами? Я пропоную їх записати у вигляді мішаних чисел. Тобто записуємо, що координата точки А, пишемо А з координатою мінус нуль цілих шість десятих ми можемо записати як А з координатою мінус шість десятих. Якщо ми зараз скоротимо на два і чисельник і знаменник, то у нас вийде, так, тут буде три, тут п'ять, то ми записуємо, що це буде точка А з координатою мінус три п'яті. Є? Ну що ж, з точкою А розібрались. Аналогічно з точкою Б давайте розбиратися. Записуємо точка Б з координатою дві цілих чотири десятих. Це дорівнює. Це буде точка Б з координатою дві цілих чотири десятих. Ми скорочуємо і чисельник, і знаменник на два, то це у нас буде чотири поділити на два, це буде два, десять, що ділиться на два, це буде п'ять. То ми записуємо, що це буде точка Б з координатою дві цілих дві п'ятих. Є? Далі точка С, тут все добре, точка Д все добре, і точка Е ще є мінус одна ціла вісім десятих. То ми записуємо точка Е з координатою мінус одна ціла вісім десятих. Це буде точка Е з координатою мінус, записуємо одна ціла вісім десятих частин. І це дорівнює. Ну що ж, на два скорочуємо чисельник і знаменник. вісім, що ділиться на два, це буде чотири. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. То це буде точка Е з координатою мінус одна ціла чотири п'ятих. Є? Ну що ж, зараз ми вже готові креслити тоді координатну пряму. Ну що ж, давайте креслимо координатну пряму. Так. Накреслили. Посередині давайте поставимо нуль. Так. Одиничний відрізок зображаємо. Це у нас буде п'ять клітинок зошита. Тобто вправо це буде додатні числа, ось у нас одиниця. Ну а тут у нас буде двійка. В іншу сторону п'ять клітинок це буде мінус один. І п'ять клітинок це буде мінус два.
Ну, а зараз давайте відкладати. Отже, перша точка А з координатою мінус нуль цілих шість десятих або мінус три п'ятих. Одна п'ята – це одна клітинка, бо одиничний відрізок – це п'ять клітинок. То тоді мінус три п'ятих – це буде мінус три клітинки від нуля. Ставимо тоді точку. Ну, давайте першу точку поставимо. Так. Отже, мінус три п'ятих. Ставимо точку і підписуємо, що це буде точка А. Так, її координата записуємо мінус нуль цілих шість десятих або мінус три п'ятих. Давайте запишемо мінус нуль цілих шість десятих. Є? Ну що ж, а зараз тоді давайте наступну точку. Наступна точка Б з координатою дві цілих чотири десятих або дві цілих дві п'ятих. Отже, дві цілих тоді і дві п'ятих частини – це ще дві клітинки після дві цілих. Ставимо точку. Так, і підписуємо, що це в нас буде точка Б. Її координата дві цілих дві п'ятих або дві цілих чотири десятих. Пишемо дві цілих чотири десятих. Є. Наступна точка, точка С. У неї координата мінус одна ціла дві п'ятих. Ну що ж, позначаємо тоді точку С. Мінус одна ціла і ще дві п'ятих – це ще дві клітинки. Ставимо точку, підписуємо, що це в нас буде точка С з координатою мінус одна ціла дві п'ятих. Є. Наступна точка у нас Д з координатою одна п'ята. Ну що ж, беремо точку Д, позначаємо. Отже, це буде додатнє число від нуля одна ціла одна, одна п'ята – це одна клітинка, бо п'ять клітинок – це одиничний відрізок. Ставимо точку, підписуємо, що це буде точка Д з координатою одна п'ята. Є. Наступна точка Е. Так, беремо і відкладаємо точку Е з координатою мінус одна ціла вісім десятих або мінус одна ціла чотири п'ятих. Отже, мінус одна ціла і чотири п'ятих – це чотири клітинки. Ставимо точку, підписуємо, що це у нас буде точка Е з координатою мінус одна ціла чотири п'ятих. Є. Ну і остання точка F. Так, давайте відкладаємо останню точку F з координатою одна ціла чотири п'ятих. одна ціла чотири п'ятих – це чотири клітинки, бо одна п'ята – це одна клітинка. Тобто ставимо тут точку і підписуємо, що це буде точка F З координатою одна ціла чотири п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на відкладання чисел на координатній прямій. На цьому вправу завершено.